Привіт, друзі! Сьогодні чудова риболовля на чудовій водоймі. Водойма настільки чудова, що гляньте, у когось навіть кросівки злетіли. І я вам так скажу, розмір, дай Боже. Просто дай Боже. Мабуть, ця точка на цій акваторії просто шикарна, що <laughs> чи це, знаєте, може якийсь сом затащив рибака у воду, чи ще щось, чи просто настільки була шикарна риболовля, що <laughs> люди навіть свої кросівки тут залишили. Дивіться, сьогодні приїхав взимку, водойми всі вже у нас стоять. Я обіцяв вам з човна, але не вийшло. Все, кругом крига. Я полюбляю рибалити зі спінінгом. Є в мене водойма, яка не замерзає. Ну, от взимку так вона не замерзає взагалі. Да, холодно, з рибкою буває тут трішки складно, коли сильно холодно, але ну, рибу можна знайти. Сьогодні беру отакий гарний комплект, збираю його і йдемо рибалити. От такий моднявий комплект в мене сьогодні буде. Azura X-Game сімдесят шість U L. Катушка в мене в дві п'ятисотому розмірі. Перемотав я тут нитку. Нитка тут стояла X-Game'овська, та що Light Game. Решітка нуль п'ятнадцять. Зараз я поставив решітка нуль три. От таку поставив, трішки товще. Спінінг з тестом від нуль вісім до сім грамів. Скажімо так, до лайта він не дотягує, тому що тест сім грамів. Якщо його придбати і кидати їм сім грамів, ну це сверхтеста. Для таких задач є X-Game до чотирнадцяти грам. І якщо ви захочете оце рибалити на нуль вісім, да, там нуль вісім, один, півтора грама, то ну, да, буде така гарна жорстка проводочка, але взимку по пасивному окуню краще б той, який до п'яти грамів солідний. От до півтора до двох грамів той буде краще працювати. Але якщо вам такий трішки універсал треба там від, ну, хай тут можна на тонкої нитки нуль п'ять грама покидати і там до п'ятерочки, до шестерочки, то ну, от такий можна взяти його як універсальний там собі в комплект. Знайшов на водоймі отакий містяк. Мабуть, ті, хто коропа приїжджає сюди ловити, зробили собі, гляньте, ковролінчик постелили, столик зробили. Будемо тут рибалити. Друзі, дивіться, зробив таку нову для себе оснастку. Піддивився я цю оснастку у чемпіона світу.
Рознесена оснастка, але, ну, чесно кажучи, це в спорті вже, ну, ніфіга не розумію, як воно там. Є така нова дисципліна, як стрітфішинг. І от там, кажуть, вже дозволені всякі рознесені оснастки. І там і отвідний повідець, там і все, що завгодно. Тому, друзі, вже не можна сказати, що це браконьєрська снасть. Дивіться, як вона зроблена. Такий грузик, як на дропшоті. Малесенький-малесенький такий отвод. Можна навіть зробити ще менше. Повішав тут десятий номер гачка. Зараз будемо вішати наживку. Що стосується цього містяка, я нічого не знаю, тому що тут, на цій стороні, я декілька років не рибалив, а якщо рибалив, то там е, вверх по течії. Тут я не рибалив, так що навіть не знаю ні глибину, ну нічого, навіть не знаю, є тут риба чи нема. Будемо пробувати перші закиди. Зараз грузик поставив три грама, проб'ю тут е, ближню дистанцію, подивлюся, що тут по зацепам, а потім, якщо не зацеплюсь за рибу, то будемо кидати далі, поставимо п'ять грамів. Вдарили такі гарні морози, річка замерзла, та навіть водосховище там, де, ну, не так. Опа, друзі, ось і перший, перша клівака, перший закид, перша клівака. Там, де, ну, я думав, можна буде на човні вийти, і там все теж замерзло. Це сом, друзі, це канальний сомік. Хотілося б тіляпію половити, але, можу так сказати, дуже холодно навіть для цієї водойми. Бачимо, як вона сильно парує. Зараз мінус шість, і тіляпія вона така, риба, ну, полюбляє тепло, тому вона може десь супер там на глибині стоїть, біля берега її нема. Ну, є сом, теж суперово. Обірвався, друзі, тому зараз швидесенько покажу, як я зв'язав цю снасть. До шнура решітка нуль три прив'язав флюрик нуль два. Потім трішки відступаю і на флюрики просто роблю таку петельку. Петельку вісімка вона називається. Ось, от тако вона вийшла. Вона, ну, це трішки здорова вийшла, можна її акуратніше зробити, але, ну, хай так і буде. І от до цієї петельки зараз десь нуль сто шістдесят один повідець прив'яжу сантиметрів там п'ятнадцять.
Повідець в'яжу звичайним вузлом клінч, роблю п'ять обертів. Лишаки відкусуємо і на цей повідець в'яжемо гачок. Гачок дванадцятий номер. Прив'язав на отвод гачка і вниз основного, ну, цього основного повідця в'яжу грузик. В мене нема маленьких грузиків для дропшота, тому, звичайно, усю чебурашку в'яжу. На якій відстані від грузика прив'язати повідець, це, друзі, таке. <laughs> Кожна водойма це по-своєму. Я не знаю, поки що я сам такою оснасткою не рибалив, тому і не можу сказати. Так, як наче для дропшота тут прив'язав поки що сорок сантиметрів зробив. Начебто і сорок сантиметрів, але гачок з приманкою чи наживкою, бачимо, він там уже спускається сантиметрів до двадцяти. І він отако буде бовтатися. Гарно, це гарно буде працювати, якщо у вас десь ще є якась течія. А в моєму випадку, ну, будемо перевіряти. Друзі, спроба номер два. Згаяв багато часу, обірвався, поки в'язався, зазвонив телефон і багато часу витратив на розмову. Тому спроба номер два. Трішки правіше будемо кидати. Ну, тако взагалі хочу все віялом обкидати. На першому закиді була клівака, був сом, тоді, тому, думаю, рибка є сьогодні тут. Дивіться, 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 як б'є. Опа, сидить. Можна попустити фрикціончик. Погода шикарна, незважаючи на мінус, сонечко сьогодні. От тако. Не крупна, але гарно, що такий сьогодні спінінг, що не якийсь там мікрушний. Так, щось у мене тут, гляньте, заплуталося. Це перший якийсь мінус. Десь щось, мабуть, Дмитрик не так зробив. Відцепимо цього соміка. Гляньте. Ну, чим не гарна риболовля. І все у мене тут запуталося, перехліснувся повідець і запутався за вузол. Морквинку я, треба було її краще обрізати. Сторчить. Так, да. Сторчить дуже багато в мене тут флюра, він жорсткий, тому треба його трішки відрізати. А так, а так поки що все подобається. <laughs> Дивіться, шнур намерзає. Я його не попшикав, тому що знаю, вода тут тепла, буду кидати, все рівно він буде гарно розмерзатися. Але мінус шість дає своє.
В теплій водоймі, якщо кільця намерзають, то все тако занурив у воду і все супер. Так, ну з рибою все ясно, риба є, не дуже крупна, але суперова. Суперово те, що я не взяв сюди, ну, точка незнайома, можна було взяти спінінг там до трьох грамів, до двох, але далеко б не кидав би і не знав би, що, що тут. Тому взяв таку більш універсальну палку, можна її ось, зараз я трьошкою працюю, можна буде і п'ятерку поставити. Є в мене капельки в п'ять грамів, то можна їх буде і поставити. По проводці, ну, така сама, ось таку саму роблю, як для дропшота. Даже, можна сказати, не як для дропшота, а звичайний джиг. Джиг, пауза. Трішки отак можна спустити спінінг, дати слабину шнуру. Приманка, там наживка падає на дно. Трішки отак її пошатали. Все рівно той отводик десь там грає. То все буде чудово. Головне зацепи, щоб не було зацепів, менше зацепів – це краще для рибака. Бачимо, не сразу, от все, тільки хотів поплакатися, сказати, що не сразу клює риба, і водяний порадував. Є знову сом, це, друзі, якесь самяче Ельдорадо. Попав Дмитрик на самяче Ельдорадо. Можна таку рибу назбирати в акваріум, але в мене нема дома акваріуму. І трішки лівіше кинемо. Кидаю, ну, три грама, самі розумієте, не супер далеко летить, але летить. Може з викиду, може з викиду десь і буде гарніше стояти риба. Так що оце ловимо ще одну і вішаємо п'ять грам. Опа, опа, все, друзі, дивіться, дивіться, б'є. От тут, тут десь ще зробимо йому трішки натяжку. От тако, натяжку і сразу утяжка. Є рибка, задоволений. І знову, і знову, ну просто акваріумна. І знову в мене перехліснулося. Щось я роблю, друзі, не так. А, ні, ну це не перехліснулося. Швидесенько воно саме і відцепилося. От така дрібна, ну, схожа на бичка. Хтось, ну, хто полюбляє ловити бичка, ось вам приїжджайте, ловіть такого соміка і вважайте, що це бичок. Але клює, ну, теж гарно. Ну, звичайно, бички, пам'ятаємо, бичок, якщо влупив, а якщо ще от такий здоровенний, то там кайфу супер. Так, ну що, повішаємо більше ваги. Каплю п'ять грам. О!
Десь впало, я навіть не побачив. Трішки ряб така на воді, то не побачив. Може, з викиду трішки щось буде крупніше. Але навіть якщо не буде нічого крупного, друзі, ну, взимку, в лютому місяці, в середині, ну, сьогодні тринадцяте число, тому просто і в такі морози виїхати зі спінінгом порибалити, це просто кайф. Дивіться, там ще більше зацепів якихось, ну і грузик більше, то він на тих каміннях дає більший спротив. Але якщо джигувати цією палкою п'ять грамів, то дивіться, гарно. Ну так, просто показую, джигую, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь-тинь. Пауза. Риба клює на паузі, тому робимо паузи. Опа, тичка, тинь, утяжка. Не, не взявся. Паузу. Значить, він тут є, друзі. От тут то він десь і є. Ми йому трішки отак на місці пограємо. Це був контакт. Не вспіг він всмокнути. Тому ми з ним тут пограємось. Не хоче. Опа! Не хоче, сказав. Є, може він там і сидів, просто не давав спротив, тому що дрібний. Тут, може, я і взяв. Нічого сказати не можу. І теж рибка не дуже крупна. Ще вважаю, трішки треба тут, то, де в мене повідець, теж потрібно відкусити, бо сторчав повідець, ну, кусок флюра торчить і теж за нього зацепляється. Так, ну, начебто, начебто вже нема до чого до, до, доколупатися. Так, так, так. Обмерзають кільця. П'ятерочка, п'ятерочка. Летить гарно. Місцевість мені, ну так скажем, супер незнайома. Тут то я, ну, ніколи не був, я так далеченько не заїжджав, тому не знаю. Ось йду, а містяків взагалі нема. Нема де порибалити. Я коли сюди їхав на машині, тут їхав, царапав її, то бачив, десь бачив таку ще полянку. Теж, мабуть, якісь карпятники собі вирубали. Оце туди і йду.
В тому році я хотів сюди доїхати, друзі, але тут болото, потрібен був джип, я не зміг своєю машиною тут проїхати. Зараз все підмерзло, тому я тут і проїхав. Ось та поляна, яку я бачив, коли сюди заїжджав, я її бачив. Але це дуже далеко. Дуже далеко мені прийшлося до неї пішки йти. Так, стаємо на цю точку. Поки йшов, шнур замерз. п'ять грам. Ага, що у нас тут? А тут, здається, більша глибина. Тинь. Опа, і тут, гляньте, на глибині, на глибині стоїть сразу риба. Сразу з викида. На той точці на викиді риби не було, а тут прямо на викиді. І теж сом. Комплект вийшов гарний, от скажімо так, на палку до семи грамів, от іменно на цього X-Game, він, опа, є! Він дуже легесенький, тому вішати катушку більше двохсот і навіть двохсот грамів — це кощунство. Треба катушки полегше, щоб, ну, чисто гарно відчути снасть, скажімо, ну, топова, топова, кату, топова палка, тому і треба повішати гарну якусь катушку з маленькими вагами. сто шістдесят сто сімдесят грамів. То буде у вас все супер. Так, ну що, ну ця точка чисто на викиді гарно працює. Так, на, на, <laughs> на закиді злетіла наживка. Вмантулив гарно і злетіла наживка. Таке теж буває. Ну, все бачили, швидесенько виматував. Гляньте, коли все обрізав дуже гарно, все отак під корінь, як то кажуть, то нічого вже в мене не захльостується.
Ще кому цікаво, використовую опаріка. Можна використовувати черв'яка, але потім у вас руки будуть грязні. Щоб пропелером нічого не летіло, вішаю, вішаю три опаріка. Якщо два вішати, то воно все пропелером летить. І ще можу сказати, це в мене вже з досвіду, якщо палка дуже жорстка і ви вкладаєтесь в закид, то опарік злітає. Так, краще тоді взяти з більшим тестом палку, повішати більший груз і не силовим закидом робити закиди. Тоді все буде чітко. Цю палку вважаю не супер жорсткою, але коли хльостким таким робиш такий хльосткий супер закид, то теж буває злітає. О, все чудово. Точка ця мені сподобалась, тому що два закида на, на дальняк і з дальняка риба. А коли риба клює з дальняка, більше часу, отак, ось ось вона клює, друзі, віддаю їй трішки спінга. Коли з дальняка клює риба, то більше часу на виважування — це кайф. А тако є. Дзьобав, дзьобав і засмоктав. Ну, теж не крупний. Мабуть, сьогодні і не буде крупного. Але все рівно рибу ми не збираємо. Ну, зазвичай ми її взагалі не збираємо. Рибу я, якщо її їм, то, ну, <laughs> скажімо так, якщо жінка почистить, це так не часто буває, тому всю рибу я випускаю. Є водойми, де, ну, чисто там вкусна риба, то там я беру рибу. З Південного Буга намагаюся рибу не брати, вона там червива. Якщо їду на платну водойму, то там судачків я забираю. А на цій водоймі я взагалі ніколи в житті не їв рибу, тому нічого не... От так от, дивіться, б'є, б'є! О, це трішки гарніший. Рибу випускаю, тому мені сам процес, сам кайф половити її. Гляньте, ну, зві... Ай, зійшов, а як зійшов? Як він міг... Апа, добив! Ні, це він не добив, це... Блін, це я зацепився. І гляньте, зацепився в пів води. За що можна було там зацепитися? Так. Зацепився стовідсотково гачком, тому не знаю. О, відцепився. Багато каміння, каміння круглесеньке таке. А, гляньте, і риба.
І сидить риба. Незрозуміла така історія, чи коли я тащив рибу, вона якусь пішла на мене, дала слабину і вцепилася в якийсь камінь. Потім я відстрелив, а там сидить риба. Ну, дивіться, який пузатий, який пузатий сом. Опа, один опарік відпав на закиді, ну, зробив силовий закид. Є, бачимо, як я і кажу, ця точка працює на викиді. Силовий закид. Три опаріка, один відпав на закиді. Ну, сильно зробив, хльосткий закид. Полетіло далі, чим зазвичай, і сразу там, сразу там риба. Є. Все чудово. Ще трішки перейду і мені здається, о, гляньте, здається, це гарний сом. Дивіться, прям з самого викиду от такий гарний, ну скажіть, ну прям гарний сомік. Незважаючи на те, що глухозім'я, як то кажуть, сьогодні, спочатку я там помилився, сьогодні дванадцяте лютого. В Україні сильні-сильні мінуса. Моя водойма замерзла. Ходити з балансірами по кризі, ну, я трішки це не полюбляю, тому що є в мене знайомі, я дивлюся, тільки крига стала, вона дуже тонка, вони вже туди біжуть, вона ну, прогибається. Плюс оці тіктоки, дивлюся, як зараз люди, ну, <laughs> провалюються. Це не моє. От по чесноку скажу, є в мене все для цього, але це не моє. Гарно, що є отака водойма, тому що Південний Буг став. Два дні вже нема вітру і він вже став. Хоча хотів я виїхати з човна, друзі, от повірте мені, хотів виїхати з човна, не встиг. Все. І, мабуть, вже до п'ятнадцятого лютого я не вспію, тому що, пам'ятаємо, з п'ятнадцятого лютого заборона на щуку. Да і ладно, це таке. Слово заборона на щуку, це ж не значить, що ви поїдете на рибалку, будете ловити окуня і спіймаєте щуку, то вам буде штраф. Піймали, відпустили і нічого страшного не буде. Так що можете виходити, якщо у когось буде змога після п'ятнадцятого числа вийти на човні, половити судака, окуня, їдьте собі, будь ласка. Дивіться, сьогодні я приїхав на цю гарнючу водойму, погода просто шикарна, можна сказати. Ну гляньте так, наче весняна така погода, сонечко світе, хоча мінус зараз шість. Кільця, да, ось гляньте, порибалив, ось крига стоїть на шнурі, але все рівно вода тепла, шнур не мерзне.
Сьогодні вам показав таку оснастку, вірніше, як показав, її вже ви бачили. Це чемпіон світу її вперше, можна так сказати, показав. Назвав її англійський відвідний повідець. Як прив'язувати? Ну, так на пальцях вам показав. Ось, наче для дропшота отвод такий, бачимо, з грузиком. І тут начебто такий, я б навіть сказав би, не як отвідний повідець, а як у фідерістів оті отводики. Тут трішки з основного флюра малесенька петелька, і до неї я вже прив'язав е, отвод сантиметрів п'ятнадцять вийшов. І тонесенький-тонесенький гачок. Дивіться, сьогодні використовував гарний спінінг, це е, X-Game компанії Azura, до семи грам. Катушка була легесенька, можна сказати, для мікроджигу. сто, мабуть, шістдесят п'ять грамів е, має вона ваги. Шнур тонкий, X-Game, той, що Light Game. Але, друзі, у кого він вже є, ви звернули увагу, що він, ну, не просто там має таке плетіння. Це вісьмижилка. Да, мені здається, це вісьмижилка, але він такий скользький. Е, ну, гарний такий, слизький він. Не так він е, насмоктує вологи і не так він мерзне. Тому, мені здається, взимку суперово. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал.